Чи реально за один вечір здійснити подорож, наприклад, до шести європейських країн? Скажете ні і будете неправі. Оргкомітет проєкту «Херсон-2012» довів протилежне.
Привет из Германии! Кало эрхоте стил Эллада! Это означает «добро пожаловать в Грецию». Из Португалии Херсону привет!
Під прапорами європейських країн учнівські колективи херсонських шкіл та ліцеїв взяли участь у першому міському фестивалі «Відкриваємо Європу». Для 18 освітніх закладів, які навесні брали участь у фестивалі світового футболу, була поставлена задача довести, що вони не лише вміють ганяти м'яча, а можуть провести справжню пошукову та етнографічну роботу, аби гідно представити культуру європейських країн. Голова оргкомітету проєкту «Херсон-2012» Сергій Карунос не сподівався, що їхня ідея буде сприйнята і учнями, і педагогами, і батьками просто на ура.
Мы знаем стопроцентно, что дети наши уделяют много внимания сегодня телевизору, компьютеру, интернету. А вот как раз такие фестивали дают возможность детям проявить себя в коллективе, на сцене, с профессиональной подсветкой, с подзвучкой, с микрофонами. Знаете, ну это же настоящая жизнь.
На гала-концерт, що проходив на сцені Херсонського державного університету, було відібрано шість найкращих шкільних колективів. Справжні емоції, і сльози, і усмішки вирували не лише під час виступів, а й за лаштунками. Наприклад, учні навчально-виховного комплексу номер 51 хвилювалися, аби фішка їхньої програми вразила журі, тому трюк з м'ячем відпрацьовували кілька разів. З таким самим захопленням учні інших шкіл розповідали про країни, які вони представляли.
Я лично изображал поэта Генриха Гейне. Мне лично сказали, что я очень на него похож. Ну, не знаю, конечно, как это в жизни. Но так большинство культура, бавары, то, что мы изучали про Германию.
Мы представляем Республику Португалия. Мы очень рады, что имеем возможность принимать участие в таком фестивале. Для нас это большая честь, для нашей школы. Все дети, все преподаватели очень сильно старались, очень готовились очень долго к этому. Задействованы все цехи школы, то есть и я думаю, что для Херсона это большая такая возможность проявить творческий потенциал детей.
Именно благодаря этому проекту мы узнали историю Португалии, ее великие достопримечательности, которые будут интересны любому человеку. Например, такой как музей Карлоса Гульбенкяна или Кошта ду Сол.
Я была шокирована, когда узнала, что в Португалии невеста в возрасте 16 лет обычно.
То есть, ну, для нас это слишком рано.
І це лише маленька частка тієї інформації, яку за час підготовки до фестивалю «Відкриваємо Європу» знайшли та відібрали учні херсонських шкіл. Саме на пізнавальному аспекті заходу робили наголос і викладачі, і члени журі.
Важен этот фестиваль еще и тем, что многие другие школы, которые не принимали участие или принимали, но не выиграли, они смотрят уровень подготовки школ, которые участвуют в финале. Это очень колоссальная, кропотливая работа со многими профессионалами. От этого шлифуется педагогический коллектив и, естественно, дети чувствуют себя уверенными по жизни и всегда принимают участие в жизни данного учебного заведения.
Думаю, що підготовка до цього конкурсу не пройшла даремно. Вони багато використовують кіновідеоматеріалів, вони, бачимо, використовують енциклопедію. Тобто вони знайомляться з культурою інших країн. І вони поєднують зараз в цьому фестивалі різноманітні види мистецтва. Відбувається синтез мистецтва. Це цікаво, це корисно.
Напевно, й самі організатори не сподівалися, що фестиваль культур європейських країн отримає стільки позитивних відгуків. Навіть глядачі в залі не стримували своїх емоцій.
Я пришла сюда и получила много впечатлений. Наша школа выступает, мы за нее сильно болеем. Мы очень довольны, что такой концерт провели. Вот. Нам очень-очень нравится.
Дети у нас талантливые, их нужно развивать. И спасибо большое, что у нас есть такое мероприятие сегодня.
Хорошее мероприятие. Благодаря этому конкурсу мы можем узнать больше о других стран Европы. Мы благодарны руководителю Каруносу, что он придумал такое мероприятие.
Фестиваль «Відкриваємо Європу» – це один із 100 кроків проєкту «Херсон-2012», мета якого – зробити наше місто супутником чемпіонату Європи з футболу. З моменту виникнення цієї ідеї херсонська міська влада активно підтримує організаторів.
І якщо більше 500 дітей особисто прийняли участь у цьому фестивалі, ця цифра сама про себе говорить. Це найкраща оцінка. Якщо людям подобається, якщо діти приймають в цьому участь, значить, крок на проведення такого фестивалю був вірний.
І дійсно, фестиваль пройшов на вищому рівні, та найскладніше завдання цього дня було у журі. Після тривалого обговорення перемогу здобула загальноосвітня школа номер 30, яка представляла культуру та історію Хорватії. Ще одна ідея під час обговорення результатів гала-концерту виникла у журі – зробити фестиваль «Відкриваємо Європу» традиційним і тим самим наблизити Херсон до Європи. Ірина Мізінцева, Іван Омельчук, телеканал «Херсон Плюс».